Тамарка каже маман: "Прийду до тебе, печаль в мене на серці". Ну, приходь. Маман зварила суп з вермішелем, манку, чай з м'ятою, вділася, жде Томку. Прийшла, принесла ця вечірня зірка ром і скумбрію. Ну, пожерли вони по чуть-чуть. Ну, ви ж понімаєте, де вони і те оте по чуть-чуть. А Тамарці захотілося супа. Ну, маман так насипала їй супа, що на морду ляпнуло, і аж макарон висів на брові. Ну, я думаю, що то нічого, що буває і хуже. Тамара вспокоїлася, а потім маман рішила перестановку каструлям своїм зробить і поскладать їх із нижнього шкафчика у верхній. Тамара помагала, да, вони всі каструлі поскладали, даже ті, що були із супом і з манкою. А потім одна каструля маманові не понравилася, і вона рішила її забрати, та як махнула і влупила папульчика по голові, бо він лазив під ногами, та так нормально аж зазвеніло, наче служба почалася, і він весь був у білій каші, а потім так ніжно, по-французьки, по-інтелігентному, вспомнивши якусь мать, висловив своє здивування з приводу перестановки і всього происходящого. Маман так само вежливо сказала, щоб він замовчав, бо щас вдарить, і положила його спать. Він заснув, але вві сні скавчав, а на слідущий день чогось він став співати дебільні пісні. До цього не співав. Я думаю, слава Богу, хоч живий. Прийшлося мить пол. Маман повзала рачки і мила під холодильником. Тут прийшов Сладик і вщипнув її за сраку, а Тамарка його ляпнула тряпкою по пиці, що він аж підсковзнувся на каші і впав. Воно, бідне, вдарилося і пішло додому, а чого приходило, неізвісно. Потім прибігла сусідка Галіна Павловна, тоже розстроєна. Маман зварила їй чаю і налила горілки. Сказала, що їде до дітей і треба напекти печеньки, а духовка зламалася. Показала рецепт, а там те, се і п'ятдесят грам лікера. Так вона приперла бутилку. Печеньки вийшли добрі, але не рівні. Потім пішли проважати Галіну Павловну на последню маршрутку, ну, до дітей. І пішли чогось не в ту сторону. Потім тільки поняли, що тудою маршрутки не ходять, і побігли вже в другу сторону, як бешені. Успіли. Давай обніматься, цілуватися, прощаться, короче, наче притрушені. А через два дня вияснилося, що до дітей так і не доїхала, печеньки хтось пожер і загубила свій любимий голубий берет. От куриця. Та й ладно, він мені ніколи не нравився.